Закриття літнього сезону спортивного табору Первомайської федерації кіокушин карате відбулося минулими вихідними. Шість днів на території Довгопристанської сільської ради провели юні спортсмени. Вже втретє збираються вони влітку, головним чином для того, щоб тренувати дух.
Здесь мы создали им и полосу препятствий, которую пригласили руководителя туристического клуба «Романтика» Горюнова Николая Павловича, который нам предоставил снаряжение и сам выезжал на место, помог нам организовать полосу препятствий. Здесь мы э, сделали психологические тренинги для детей, э, которые дают возможность им э, получить уверенность э, в себе и не только в спорте, и в жизни в общем.
Допомагає в непростому завданні формуванні особистості спортсмена і кіокушин карате, і боротьба сумо, і смуги перешкод.
Все эти разделы, они дают ребенку э, тому или иному раскрыться. То есть не только может раскрыться здесь сильный ребенок, здесь может раскрыться ребенок, э, допустим, если он физически слабый, но он может быть, э, у него хорошие задатки могут быть э, в прицельной стрельбе. Здесь мы можем психологически его поддержать в этом. Если ребенок, допустим, в отсутствие какой-то, допустим, технической навыки в карате, он может развиться в силовом направлении сумо.
Цього року до переліку засобів, взятих на озброєння, додався ще й пейнтбол. Розширити можливості вдалося завдяки фінансовій підтримці фонду Василя Капацини. Дітям же така різноплановість завдань допомагає подолати власні страхи.
Чуть-чуть больновато, так нормально. Ну, немножко страшно было, что тебя попадут. Ну, так попали. Первый раз выиграли. Даже не ожидал.
Не з простих у таборі і смуга перешкод. Не кожен одразу наважиться, але кожен дійде до фінішу. Така умова.
На, на початку трошки боявся, а потім вже поборов себе і заліз. Найскладніше було вилазити там, де гілок не було.
Ветки під руками ламались і під ногами.
Показуємо, що ми сильні духом, ми зможемо, якби ми самі себе переборюємо.
Режим у таборі досить насичений, постійні тренування. З раннього ранку пробіжка, зарядка і купання. А далі цілий ряд різноманітних тренувань, зокрема кіокушин карате і боротьба. Кожному шанс на перемогу. Тут немає матусь і бабусь, тут є одна велика команда, де всі відповідають один за одного. Хтось проштрафився – карають усіх, а потім черга за рішенням колективу.
Все это выливается, э, скажем, в ночном э, невысыпании. Почему? Потому что ночью они, они идут в лагерь и готовятся к ночным, скажем, шалостям. Э, это такие, как они там занимаются, вымазывают ночью зубной пастой, Тех людей, которые, кстати, вот из-за которых они попадают на, на коллективное, скажем, наказание.
Словом, в таборі всі на рівних правах, так і формується впевненість у собі. Звісно, не остання роль у цьому відводиться і дисципліні. Розслабитись можна лише надвечір, коли всі табірчани зустрічаються біля вогнища. Пити чай, який жартома називають «дух Кіокушина». Певне, доля істини в цьому є. Ірина Яковенко, Антон Козакевич, Всесвіт Ньюс.